Чернігів хоче втричі збільшити матеріальну допомогу від міста при народженні дитини. Відповідне рішення 16 січня затвердили під час виконкому. Нагадаємо, програму підтримки народжуваності в нашому місті затвердили за ініціативи тодішнього міського голови Владислава Атрошенка восени 2017-го. Вона була однією з перших в Україні. Інші обласні центри пізніше приймали свою, беручи нашу як приклад. Виплати складали 5 тисяч за першу дитину, 10 за другу і 20 за третю. Після повномасштабного вторгнення декілька разів обговорювали збільшення виплат, проте гроші спрямовували на першочергове відновлення, допомогу населенню та підтримку збройних сил. Нині троє депутатів звернулися з ініціативою внести зміни і збільшити матеріальну допомогу при народженні дитини.
Жінки були дуже задоволені цією програмою, тому що це на той час була суттєва матеріальна допомога, яку люди могли по своїх вподобаннях, сімейні пари, витратити. Але враховуючи те, що за останніх 10 років народжуваність в Україні різко впала, а в 22-му році взагалі з тією війною, яка почалася, був антирекорд по Україні по народжуваності. І Чернігівська область, показник народжуваності катастрофічно падає за останні роки, тому що ми є прикордонною, прифронтовою областю, така ще ж погана ситуація і в Сумах. Тому ця програма для підтримки якраз народжуваності була дуже важлива. І ми ініціативною групою у складі трьох депутатів вийшли з таким проханням, щоб цю програму підтримати, підтримати жінок, щоб вони дійсно змогли ці кошти тратити за своїм власним, як то кажуть, бажанням.
Під час виконкому начальниця відділу звернень громадян повідомила, що до підвищення рівня соцзабезпечення породіль підходили згідно зі зверненням депутатів та депутаток, враховуючи можливості бюджету.
Ми збиралися двічі ініціативною групою в присутності начальника фінансового управління, юристів. І вони запропонували збільшити суму одноразових виплат породіллям в три рази. Тобто на першу дитину це буде 15, вони пропонують 15 тисяч, на другу дитину 30 тисяч і на третю дитину і більше 60 тисяч.
Вона також зазначила, що минулого року таку допомогу від міста отримали 9 сотень чернігівок на суму трохи більше ніж 8,5 мільйонів гривень. Якщо у 2021-му її отримали понад 1,5 тисячі породіль з чернігівською реєстрацією. Зменшення народжуваності в Україні ні для кого не новина. У Чернігівському пологовому будинку, де народжується кожен другий житель області, кажуть, попри збільшення народження третьої дитини для сімей, загалом ситуація погіршується, а підтримка народжуваності дуже важлива.
Якщо ще попередній рік от в області було біля 4 тисяч пологів, то цього року вже 3690 по області. А потужності навіть пологового будинку Такі, що ми можемо прийняти 5 тисяч пологів. У нас у пологовому будинку порівняні з військовим 22-м роком, попереднім, народжуваність трошки збільшилася, але це не ті показники, які ми планували. Ми планували, що 24 рік ми будемо мати 2000 пологів. На жаль, у нас відбулося тільки 1936 пологів. В той же час у 23-му році було 1818. Ну і в воєнний рік це такий антирекорд взагалі, то було 1556 пологів.
Зміни до програми підтримки народжуваності ще мають затвердити на сесії міської ради та внести відповідні зміни до бюджету міста. Деталі про неї, як і те, як подати пакет документів, шукайте на сайті муніципалітету.